Автор, який зараз виставляється у галереї «Primus», не є ні академіком, ні заслуженим діячем, ні народним художником. Проте у народі його називають жрецем, друїдом і мольфарем. Неспроста він має хату високо у Карпатах. Вдень там забиває подих від неосяжності простору, а вночі виють вовки і усі розказують давні легенди. Звати художника Олексій Малих. Хоча він відпочиває у Карпатах, живе він у Києві, навчався у Москві, а народився взагалі у Берліні. Звідси, напевно, і потяг до багатонаціональних мотивів у живопису, окрім рідних слов'янських, звісно. Інтерес Олексія Малиха не замикається лише на слов'янській культурі. Усі давні народи, здається, цікавлять його однаковою мірою. Раджу вам звернути свою увагу на цю роботу «Лист китайської коханки». Чи, до прикладу, ще один заокеанський сюжет для роботи «Тінь майя, що біжить».
Kayna punchawkamam piram sapayaypi waqashkani mana pipawkawariyaspa. Kuyay mamayta yuyariyaspay. Kuyay mamayta yuyariyaspay.
Дивлячись на всі ці виставки і роботи, можна сказати, що щось з них зв'язано з Карпатами, щось нагадує думку про індіанців, щось про перуанців. Ну, взагалі, в мене таке враження, що всі ці символи і роботи пов'язані якось з гірськими культурами. Більше асоціацій з якимись універсальними культурними символами, кодами, які так чи інакше в тій чи іншій формі притаманні для всіх культур. Тобто, наприклад, роботи пов'язані з звуками, звуки є всюди, і незалежно від поганства, християнства чи ісламу.
По-перше, з самим Вавилоном, з одною з самих давніх культур. Трохи що можна знайти з єгиптянами, також з майя, з давніми славянами, з сарматами. Я вважаю, що він інтернаціональний автор.
Цього майстра тягне до давнини, і хоча частина дивовижних творів з виставки і містить в собі християнські мотиви, всі вони виростають з давньої язичницької основи. І це неспроста. Художник вважає, що зійшовши з Карпатських гір, пращури слов'ян втратили силу. Тож він намагається оживити її через свої твори.